Я нічого не боюся, звертається до глядачів черкащанка Світлана Гордієнко на фоні протитанкових їжаків. В Україні вона працювала журналісткою упродовж 10 років. Після початку широкомасштабного вторгнення переїхала до Кіпру. Там бере участь у проукраїнських мітингах, організовує концерти української музики, збирає сотні тисяч гривень для ЗСУ та виступає на грецькому телебаченні. Сьогодні говоримо зі Світланою на сцені Черкаського драмтеатру. Я вас вітаю, пані Світлано.
Вітаю!
Ви більше 2 років вже живете на Кіпрі, коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, і ви приймали рішення, що робити. Чому вирішили їхати на Кіпр?
Це було рішення ще до війни. Мій чоловік айтішник, йому запропонували роботу ще в 21-му році, і ми просто хотіли отримати цей досвід життя за кордоном. Нам все подобалось, ми вже на той момент близько 10 років жили в Києві, і йому запропонували частково зробити relocate на Кіпр. І ми відтягували, і зрештою він поїхав працювати, а я мала ще закінчити свою роботу. І я мала вилетіти 27 лютого, але не встигла. Тому доїхала вже пізніше.
Як ви адаптувалися? Як там вас сприймали?
Я не пам'ятаю, перші місяці це був такий шок, і мені здається, що перші місяці я взагалі була якась паралізована. Звісно, ми ходили на мітинги, там було дуже багато проукраїнських акцій, демонстрацій. Але Кіпр, він відомий тим, що дуже багато росіян живуть на Кіпрі. До прикладу, ну, сьогодні я запитала в чата GPT, <laughs> і він сказав, що це десь 40 тисяч росіян, якщо порівнювати з населенням Кіпру. Населення Кіпру – це десь близько 1 200 000. Мені здається, що насправді дані дещо применшені, тому що багато з росіян отримують кіпрський паспорт або взагалі якийсь інший паспорт. Але їх там справді дуже-дуже багато, і це були впродовж років такі головні туристи. А українців стало десь близько 26 тисяч зараз. Ну, але зараз складно відслідкувати, тому що хтось повертався додому. Ну, скажімо так, згідно з офіційними даними, українців вдвічі менше, хоча я думаю, що росіян більше, ніж кажуть офіційні дані. Тому було важко, тому що ти взагалі за кордоном є така штука, яку я помічаю, коли ти чуєш російську, ти не розумієш, хто це, це твій ворог, <laughs> чи це українці, які не перейшли на українську. А на Кіпрі ти постійно чуєш російську, дуже багато російської, є магазини з російськими вивісками, тому було важко, адаптуватися було важко в цьому сенсі. Не хочу зараз бути емігранткою, яка скаржиться, але Кіпр непростий.
Як українців сприймають? Як європейців чи як вихідців із пострадянської держави?
Як вихідців із пострадянської держави, я б сказала, але тут треба розділяти. Загалом кіпріоти дуже, дуже відкриті, дуже гостинні, дуже щедрі. Вони справді намагались, коли ми приїхали, ми познайомилися, там, зокрема, з власники нашої на той момент квартири. Вони одразу тебе приймають в свою родину, запрошують на якісь свята, намагаються з тобою дружити. Їм вони дуже щиро співчувають, але в той же момент ми стикаємося з нерозумінням ситуації нашої, тому що для них все одно, в них дуже сильні російські наративи, багато хто з них дивиться російське телебачення. Тут я зазначу, що населення Кіпру дуже неоднорідне. Взагалі кіпріоти тривалий час жили поряд із турками, також це британська колонія, тож там багато британців. Також є різні греки, етнічні греки, але з різних територій. Тобто є новоазовські греки, які були переселені з Криму ще за часів Катерини, і потім вони жили на Донеччині. Моя близька подруга, вона новоазовська грекиня, і вона, її рідне село, Велика Новосілка, воно зараз окуповане і майже знищене. Це <laughs> один різновид. Є ще понтійські греки, яких дуже багато на Кіпрі. Вони мають грецьке коріння, але вони жили в Грузії. І це російськомовні переважно греки, які себе називають також русські греки. Вони дивляться російське телебачення, вони мають проросійську позицію, і їх дуже багато також на Кіпрі. Це вже я зараз розібралась трошки, хто там мешкає. Спочатку я не розуміла, чому ці кіпріоти <laughs> говорять російською, а ці ні. І от тут залежно від того, з ким ти маєш справу, можна говорити про те, як вони тебе сприймають. Бо понтійські греки, вони вважають, що це от братні народи посварилися, вони говорять до тебе російською, бо це часто люди, які працюють в сфері обслуговування, їх дуже багато. Вони думають, що вони тобі роблять приємне, вони одразу бачать, впізнають так слов'янський, чи так можна коректно казати, тип зовнішності, одразу починають говорити російською і дуже сильно ображаються, подекуди обурюються, якщо ти не відповідаєш російською. І тут вони мислять категоріями російських наративів, що от два братні народи посварилися, і це ваші політики сваряться. Дуже часто це дуже поширено. Політики сваряться, а мирні люди мають дружити. Наші друзі, кіпріоти, це саме кіпріоти, вони також, вони нас казали, що вони нас розуміють, дуже нам співчувають. Ми рік з ними дружили, але через рік вони нам все одно казали, ну якби вам не давали зброю, то війна б швидше закінчилась. І ти думаєш, Ну, рік. Ми рік намагались пояснити, що в нас відбувається, що все не так, що нам потрібна зброя. Ну, інколи опускаються руки, от вони так бачать, що ми маємо просто помиритися і все буде добре в світі.
Кіпріотам нібито знайома тема окупації, адже із 1974 року внаслідок державного перевороту Анкара ввела свої війська і там утворилася Турецька республіка, так, Північного Кіпру. І нині цю республіку в світі не визнають, хоча третина Кіпру вона лишається окупованою. Чи емпатують українцям? І от з того, що ви сказали, чому саме ось таке ставлення, якщо вони, власне, теж переживають окупацію в своїй країні?
Тут є кілька аспектів також. По-перше, дехто справді дуже щиро емпатує. Я зустрічала таких кіпріотів, які зі сльозами на очах розповідають про те, що ми пережили те саме, ми втратили свої будинки, ми не змогли ніколи повернутися. Просто це було 50 років тому, це вже виросло інше покоління, і це більше болить саме тому поколінню, яке ще жило там до окупації. І вони справді щиро співчувають. Є й такі, які вважають несправедливим те, що увага Європи і увага світу зараз так прикута до України, і вони відкрито говорять про те, що а коли нас окупували, щось всі так не переживали за нас. І досі в нас це є проблема, але щось Україна, як Україні, так всі хочуть допомагати, а ми досі залишаємося з цією проблемою. Тобто тут, здавалося б, справді вони мають нас розуміти, але є, можливо, знову ж таки, дуже сильна російська пропаганда на Кіпрі. І ці всі меседжі, вони справді працюють. Тому це все може закладатися через нашого ворога в голови кіпріотам.
А коли ось до вас, наприклад, як ви говорили, в сфері обслуговування звертаються російською, як ви відповідаєте? Якою мовою ви говорите на Кіпрі?
Я говорю англійською мовою, я ще не вивчила грецьку на свій сором. На Кіпрі майже всі говорять англійською, тому дуже багато британців. Тобто, якщо я чую російською, відповідаю англійською, вони продовжують говорити російською. Коли я кажу I don't speak Russian, дуже часто вони мене можуть перекривити. I don't speak Russian, таке траплялося. Я говорила, якщо є проблема, ми можемо покликати менеджера. Ви ж так не говорите британцям. Для мене це принципово. На жаль, я знаю, що не для всіх українців це принципово. Для декого так простіше. Ти заходиш в магазин, тобі потрібно щось вибрати, ти йдеш на те, щоб продовжувати спілкування російською. Я не вважаю це правильним, не вважаю це. Я думаю, що на третьому році війни дуже важливо себе ідентифікувати і спиняти це бажання місцевих говорити до тебе російською, бо це дуже важливо себе виокремлювати і пояснювати, що це не моя мова, я не зобов'язана її знати і не зобов'язана її розуміти. Тому я завжди <laughs> вступаю в якийсь, ну не конфлікт, але відповідаю, що це для мене неприйнятно, не переходжу на російську.
Як ви, як українка, інформуєте місцеве населення про те, що відбувається у вашій рідній країні?
По-перше, я виступаю, і я почала співати на Кіпрі. Це було моє таке бажання ще з часів дитинства, <laughs> може, університетських часів. Просто на Кіпрі для цього є можливості через те, що це туристична точка світу. Багато готелів, багато є майданчиків для цього. Я завжди говорю, що я з України. Перший рік одразу мені аплодували <laughs> на словах «I'm from Ukraine». У мене багато наклейок на моїх, там на комп'ютері десь, якась в мене є завжди символіка, тобто я себе так виокремлюю. Я нічого не розповідаю під час виступів, але до мене часто підходять люди після концертів, і я завжди ділюся своєю історією, як для мене почалася війна, чим я до цього займалася, як зараз мої батьки. Я ніколи не говорю, що все добре, тому що британці, ну, вони заради вічливості можуть підійти, запитати: "Is your family okay?" Я кажу: "No, не окей", тому що тривога 5 разів на день – це не окей. Навіть якщо в Черкаси більш-менш безпечне місце відносно інших міст, а мої батьки живуть в Черкасах, я не вважаю, що це норма. І я розумію, що британці, скоріше за все, очікують на іншу відповідь. Їм так, вони питають просто, щоб ти сказала: "Так, все окей", і вони ніби свою <laughs> місію виконали. Я завжди кажу правду. Хтось продовжує розмову, хтось починає уникати цього. Дуже різні є люди.
Ви також організаторка концертів української музики. Зокрема, я говорю про концерт біля замку Пафоса. Розкажіть, що це було, хто брав участь у цьому заході?
У нас за цей час, за ці 3 роки ми організували вже 3 такі заходи. Це не тільки я, у мене ще є 2 подруги. Мені дуже пощастило зустріти на Кіпрі дуже класних, активних українок. Це 2 Юлії, Юлія Карпушина, Юлія Піддубна. Одна з них засновниця і директорка Українського дому на Кіпрі, в місті Пафос, де ми живемо. А інша бізнесвумен і також волонтерка і організаторка мітингів і різних акцій. От ми разом робили, власне, ці концерти. Перший був біля замку Пафоса, це був приурочений до Дня Незалежності. Далі ми минулого року робили концерт на Різдво. І цьогоріч ми робили концерт, також такий концерт прощання з літом в амфітеатрі. Спочатку ми залучали українців, які були на Кіпрі. Ми зрозуміли, що до цього, десь півроку, в 22-му році, все, що відбувалося, це були такі акції, мирні протести, але з досить такими сумними меседжами, і в якийсь момент місцеві почали стомлюватися і сприймати нас як «ой, це знов ці українці, які плачуть». І ми подумали, що краще йти іншим шляхом, що потрібно завойовувати Україні прихильників, що потрібно ділитися, які ми класні, яка в нас кухня, які ми красиві, які ми цікаві, що ми вміємо. І якось закохувати в себе, в свою культуру і йти зі зворотнього, не вимагати щось від людей, які ну, живуть собі своє життя і не дуже хочуть думати про війну і ці всі сумні речі. А от якось приваблювати їх до себе. І тому ми почали робити ці концерти. І вже минулого року на Різдво до нас приєдналися артисти з Британії, також кіпріоти, був хор з Кіпру. І цьогоріч у нас також були і британці, ну, загалом британці, одна канадійка, яка дуже нас сильно підтримує, це моя близька подруга, юна співачка. Тобто це вже був міжнародний концерт цього року в амфітеатрі, дуже красивий. І, звичайно, ми збираємо кошти і надсилаємо їх на підтримку Збройним силам чи то на тактичну медицину. Тобто у нас така два в одному. Ми збираємо кошти і також ми намагаємося залучити всі спільноти, які проживають на Кіпрі, британців, кіпріотів, всі, хто приїздить, хто хоче прийти. І от ділитися тим, які ми класні, і попри війну ми молодці.
До речі, щодо останнього збору, який я бачила на вашій сторінці у Фейсбуці, що ви зібрали 265 тисяч гривень на автівку для евакуації поранених. Розкажіть, куди поїхало це авто?
Це був мій персональний збір для мого близького друга. Я, на жаль, не можу розкривати подробиці. Можу сказати, що автівка поїхала на Харківщину. Це дуже гарячий напрямок, і люди настільки мені допомогли, я не очікувала. Я не розуміла, напевно, масштаби того збору, бо мені казали, ну, удачі тобі, <laughs> тримайся. Ну, я розумію, що зараз важко, збори стоять, але я була якась така відкрита і впевнена, що в нас все вийде, і в нас все вийшло, я дуже-дуже вдячна.
А хто активніше підтримував – греки чи українці?
Підтримували, звісно, українці, греки не підтримували. Я розраховувала на британців, тому що після виступів я дуже часто чую про те, як ми підтримуємо Україну, як ми за вас переживаємо. І я думала, що суттєву частину збору закриють саме мої іноземні друзі, зокрема з Англії. Але, звісно, що українці кожен свій свого підтримує. І особливо ті люди, в яких ще свої збори не закриті, вони донатили на мій. Це мене дуже зворушувало. Мене здивували декілька людей, які от справді приходили на мої виступи, і я побачила від них донати, писали мені такі маленькі якісь записочки, що це от Це від такого до такого, то це крапля в морі, але нехай цей збір швидше закриється, якщо ми будемо всі разом. І це мене зворушувало до сліз. І люди, яких я бачила там один чи два рази в житті, вони такі маленькі мені слали привітики. Інколи для іноземців маленький донат не видається дієвим, і вони не вважають, що чашку кави, ну це ми можемо закрити збір за рахунок там 100 гривень, ну, коли кожен скине по 100 гривень. Для них це, от якщо в мене був збір на 6 тисяч євро, то це треба там, напевно, і 500 задонатити. Якщо 500 нема, то я нічого не вишлю. Ну, принаймні, я зрозуміла, що це не тому, що вони не співчувають, просто в них у нас різні ще розуміння цього процесу. І я думаю, що, можливо, треба пояснювати іноземцям, що навіть от ваші 10 фунтів, вони дуже важливі і просто як вияв того, що вам справді не байдуже.
Я побачила на вашій сторінці у Фейсбуці, що ви час від часу постите англійською мовою саме про збори, про те, що відбувається в Україні. І на вашу думку, от наскільки це дієво, наскільки це привертає увагу іноземців?
Єдине, що я вважаю зараз важливим, говорити їм прямо, що якщо вони не задумаються, то вони наступні. <laughs> Можливо, це досить жорстко, але в мене немає бажання всім сподобатися чи бути дуже найс завжди. Я кажу відверто, що це вже Третя світова війна, вона стосується кожного, і ми мали таке ж життя, як і ви. От зараз у мене є друзі, які питають, ну ти там в безпеці, я їм присилаю тривоги, я сподіваюся, що вони просто відчують, що ми такі самі люди. У нас досить був гарний рівень життя, як мені здається, на момент початку повномасштабного вторгнення. І ми також хотіли Різдва, ми хотіли розвиватися, подорожувати. І ми такі самі, як вони. Це не якась країна третього світу, де випадково почалася війна. Що ми такі самі, і значить до європейців також може прийти війна. І от вона вже підступає. І якщо не бути зараз уважним і не приймати якісь радикальні рішення, це може отримати більших масштабів. Мені здається, що я намагаюся так ніжно, <laughs> але говорити про це, що ви подумайте.
Коли ви потрапили в Київ, воєнний Київ, і побачили інсталяції, побачили техніку російську, яка була спаленою, ви відзняли кліп на роботу із мюзиклу Джейсона Роберта Брауна «I'm not afraid of anything». І там є кадри протитанкових їжаків і так далі, прапори України, є меморіальні комплекси. Що вас вразило? Що ви там побачили, що б ви хотіли передати у своїй відеороботі європейській спільноті?
Мене вразило, який Київ красивий, попри все.
Це був ще якраз період перших блекаутів, тобто навіть ми це змогли зафіксувати. Мені цю відеороботу знімала моя подруга, моя одногрупниця, лауреатка Шевченківської премії Катерина Горностай. Я зняла відео на Кіпрі, і я зрозуміла, що це щось не те. Я така красива, щось хожу повз море і співаю I'm not afraid of anything, і воно якось не має сенсу, чого тут взагалі боятися. І я попросила Катю, давай зробимо в Києві, бо після початку повномасштабного вторгнення я спіймала себе на тому, що мене більше не лякають якісь речі, які до того мені здавалися страшними. І взагалі якесь моє життя стало чеснішим з собою і загалом. І мені захотілося це відобразити в цій роботі і також присвятити її українцям. Мене вразило, що Київ такий красивий, попри все, що відбувається, люди красиві. Навіть ці пам'ятники були тоді в мішках з піском, і це все одно красиво. Ну, я так відчувала. Воно було і боляче, і красиво. Ну, бо це наша історія, те, як ми виборюємо свою незалежність, і це красивий шлях, попри все. І мені хотілося таку цю трохи казкову мюзиклову пісню накласти на шокуючі кадри і спробувати таким чином достукатися до європейців. Але насправді більше я відгуків отримала від українців, які були за кордоном і казали: ой, наш красивий Київ, і як ми скучили, як нам хочеться додому. Ну, це теж класно.
В продовження самообізнаності про Україну ви також втілили образ української мавки на Кіпрі. Що це був за захід і чому такий образ обрали?
В Кіпрі проводиться щорічний карнавал в місті Лімасол. Це дуже масштабна подія, якою вони відзначають початок Великого посту. Треба зазначити, що Кіпр дуже релігійний, вони православні християни, і в них свята збігаються з нашими. І от перед Великим постом у них <laughs> відбувається така вакханалія, це можна так назвати. Всі перевдягаються. Це триває цілий день, близько 10 кілометрів хода. Це можуть бути представники там якихось гуртків, якихось організацій. Російської колони немає, не було. Українська колона бере участь другий рік поспіль, і це дуже класно, що нам дозволили. Цьогоріч організатори вибрали тему «Мавка», це, власне, з дозволу продюсерів мультфільму. Він був дуже популярний, до речі, на Кіпрі, його показували з грецькою озвучкою. Тобто цей персонаж був знайомий кіпріотам. Я не очікувала, що мене оберуть очолювати колону. Я просто, мабуть, підійшла По параметрах. Це вирішували костюмери, які шили костюми, і я була дуже здивована і дуже щаслива, що я очолила українську колону в традиційно проросійському місті. Ми не мали права нести прапори, але все одно нас зустрічали люди зі словами «Слава Україні», фотографувалися, підходили діти. Тобто, знову ж таки, це ще один наш крок на шляху до того, щоб завойовувати Україні прихильників через такий персонаж, який всім подобається. І мені було за честь, звісно ж, йти попереду української колони.
Нині ви представниця України на грецькому телебаченні, в тому числі, тому що в жовтні ви пройшли відбір на «Голос Греції». Розкажіть, якою була ваша мета?
Так як я сказала, що я перестала боятися, я вирішила, що я використовуватиму будь-які можливості для того, щоб, по-перше, говорити про Україну, і також, щоб співати, робити те, що мені подобається. Тому я, в принципі, скрізь погоджуюсь виступати. І я побачила заявку на The Voice of Greece, подумала, що чом би ні. Не те, щоб це була моя мрія, я просто от сказала так цій можливості. Мені перетелефонували в мій день народження, запросили на передкастинги, там до телекастингу є ще кілька етапів. І я пройшла на телекастинг, і мені було дуже важливо розповісти про Україну. І мені здається, я в кожному реченні говорила <laughs> слово «війна, війна», <laughs> коли почалась війна.
Це увійшло в ефір?
Так, треба віддати їм належне. Вони зробили дуже гарний сюжет, де залишили все, що я розповідала. І я була здивована, тому що в мене були певні побоювання стосовно того, як вони це змонтують, чи мене взагалі пустять в ефір, тому що Греція так само прихильна, не можу сказати, що проросійська, але більш прихильна країна до Росії, ніж інші країни. Тому це так було трохи ризиковано, але серед членів журі була Елена Папарізу, вона була переможницею Євробачення 2005, яке проходило в Києві. Тому вона сказала, є ця цитата її прямо на сцені, вона сказала, що ми надсилаємо нашу любов до України, до солдатів і до дітей і родин українських. І це те, що вона сказала про солдатів, це прям дуже <laughs> так гучно. Ну, часто люди уникають якихось таких заяв, тому для нас це дуже було важливо, це така теж маленька перемога, що це прозвучало на одному з найрейтинговіших шоу. У них доля 27, тобто це 10-й сезон «Голосу Греції», і його дивляться 27% з тих, хто дивиться телевізор.
Нині ви на декілька днів приїхали в Україну і тут вже організували благодійний концерт, знову ж таки збір для Збройних сил України. Розкажіть, Скільки зібрали і для кого передбачена ця допомога?
Ми з моєю подругою Катериною Осян давно хотіли зробити такий квартирник з українськими піснями. І зараз не секрет, що збори стоять і потрібно вигадувати якісь танці з бубном, щоб <laughs> людей мотивувати донатити. І в нас є друг, він також в Черкасах відомий музикант, Андрій Паниченко. Він зараз служить в 419-му окремому батальйоні безпілотних систем. Вони на гарячому напрямку, в них є потреби навіть в екіпіруванні, в різних засобах. І він написав мені, що саме їм треба. Ми порахували, що це десь близько 25 тисяч гривень. Ми вирішили, що ми зробимо цей квартирник, назбираємо, але Андрія так люблять всі друзі, що ми зібрали 25 тисяч за 2 дні. Ну, ми вирішили не спинятися, і ми провели квартирник і зібрали близько 40 тисяч гривень. Ну, наша ціль, ми змінили її на 50 тисяч гривень, ми ще трошки дозбираємо і надішлемо йому на їхні потреби.
Вже незабаром ви будете повертатися на Кіпр. Які маєте як творчі плани, так і волонтерські проекти?
Мої плани такі самі, я буду казати так, усім можливостям, де я можу бути корисною. Особливо після того, як я закрила ці два збори так феєрично. Мені здається неправильним не продовжувати. Мене взагалі це дуже надихнуло, що я можу робити більше. Ми з моїми подругами Юлями, я сподіваюся, вони долучаться, спробуємо зрозуміти, як нам зараз краще діяти на Кіпрі, що ми можемо зробити, як ми можемо долучити іноземців, в якому напрямку рухатися. Ну, тобто ми розуміємо, що спинятися не можна. Для нас це важливо. Поки ми в безпеці, ми маємо робити все від нас залежне, щоб допомагати. На жаль, уже кожен має, я думаю, що кожен має близьких, чи рідних, чи друзів на передовій. Тому отак от точково ми плануємо допомагати, продовжувати допомагати. І надихати, можливо, інших це робити, і надихати інших переходити на українську мову. Головне не спинятися, щось робити.
Ви збираєтесь повернутися в Україну?
Так, звісно, мене абсолютно влаштовувало наше життя в Україні, і ми дуже хочемо повернутися. Саме, власне, через це я приїжджаю додому. По-перше, я не хочу втрачати контекст. Я хочу знати, коли я запитую маму, чи все добре, коли вона каже, так, доця, все добре, я тепер знаю, як це добре. Ну, це там дрон жужжить, це таке добре. Але мені від цього спокійніше. І так само я не хочу втрачати контекст із друзями. Вони для мене дуже важливі. Звісно, в нас різні досвіди. Я розумію, що я багато чого не розумію, але все ж таки я хочу бути на зв'язку, і я планую повернутися додому, це мій дім.
Що ж, я вам дякую, Світлано, за цю розмову і за те, що ви робите для українців за кордоном.
Дякую вам. Дякую.